Вітаю, друзі! Хочу сьогодні всіх вас поздоровити з Новим роком наступаючим, побажати вам міцного здоров'я, миру та злагоди. Ми обов'язково переможемо. Такий народ, як українці, неможливо зламати. Тому ми обов'язково переможе- переможемо в цій війні, кровопролитній і кровожадній війні, яку розпочали росіяни проти України. Обов'язково переможемо. У мене нема навіть краплинки сумніву, що ми переможемо. З такими захисниками, з нашими охоронцями ми не, незламні просто. І обов'язково цю навалу ми переможемо. Це буде не зразу, не швидко, але це буде. Рано чи пізно це настане. Там я для росіян записувала е, пару слів, казала. Зараз хочу перейти на російську, щоб вони мене зрозуміли. Я випущу відео, друзі, воно вийде десь п'ятнадцятого січня. Як воно вийде, ви зрозумієте, чому. Я записала його, але не викладала, тому що ви потім зрозумієте, чому. Так я там казала, що до ста тисяч доходить уже вбитими росіян. Але зараз вже набагато більше. Вже цифра сто п'ять тисяч вбитих. Так що для русских хочу сказать, что уже цифра не соответствует той, которую я в предыдущем видео говорила, потому что видео выйдет позже. Уже у нас в Украине убито ваших солдат сто пять тысяч. И сколько бы вы сюда не лезли в нашу Украину, мы всех будем убивать. Потому что не мы к вам пришли, а вы к нам пришли. Понятно вам? И мы обязательно победим. Вам никогда не сломать народ Украины. Никогда. Обязательно мы победим, потому что на нашей стороне правда. И зло должно быть побеждено. Обязательно. Так що, друзі, я вам бажаю всього самого найкращого в новому році. Нехай всі ваші побажання збуваються. А саме головне побажання всіх українців – це перемога і мир.
Мир – це саме головне. Колись ми не розуміли значення цього слова. Ну як, ми його розуміли, але ми його не відчували, як зараз. А зараз ми всі кожною клітинкою свого тіла ми розуміємо, що таке мир і перемога. Так що обов'язково це станеться. Бажаю вам всього самого найкращого. Тримаймося, українці. Я вас дуже люблю. Па-па. До побачення.